Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я запрошую вас до незвичайної лабораторії. Пропоную стати вченими і дослідити наші органи чуття. У нас є аж 5 органів чуття, які надають головному мозку інформацію про весь навколишній світ. Найбільшим органом чуття людини є шкіра. За допомогою неї ми відчуваємо все, до чого торкаємося. Навіть із заплющеними очима ми можемо назвати предмет, що потрапив до наших рук. Пропоную перевірити. Заплющіть очі та візьміть один із плодів. Тут підказочка. Перед вами фрукти або овочі. Потрібно на дотик визначити і назвати.
Це огірок.
Молодчинка.
Це апельсин.
Правильно, розумничка.
Це яблуко.
Молодчинка.
Це груша.
Правильно, це груша. Можна відкрити очі. А ще наша шкіра розрізняє температуру предмета. На столі стоять дві чашечки з теплим чаєм та холодною водою. Необхідно, торкнувшись чашечок, обрати теплий чай.
В цій холодна вода, в цій теплий чай.
Правильно, молодчинка! Шкіра є органом чуття людини. За допомогою шкіри людина розрізняє предмети на дотик, може визначити холодний предмет чи гарячий. А зараз, дітки, ми познайомимося з іще одним помічником – вушком. Де знаходяться вуха?
Навіщо людині потрібні вуха? Так, за допомогою вух ми чуємо звуки. А ще вушка можуть розрізняти тихі та гучні звуки. Пропоную перевірити це. Зараз ви почуєте різні звуки і скажете, тихий чи гучний звук ви почули. Отже, за допомогою вух людина може розрізняти звуки, їхню силу звучання та напрямок. Вуха – це орган слуху, за їх допомогою ми чуємо. А щоб дізнатися, про який ще орган ми поговоримо, відгадайте загадку. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Правильно, це очі. Пропоную дослідити очі і зрозуміти, що вони є дуже важливим органом чуття людини. Зараз, дітки, заплющте очі. Що ви бачите перед собою? Нічого. Отже, заплющеними очима людині важко орієнтуватися у просторі. А ще за допомогою очей ми з'ясовуємо, на якій відстані від нас знаходяться предмети. Подивіться і визначіть, де знаходиться пірамідка, близько чи далеко. Очі людини, хоч і дуже маленькі, багато чого вміють. За допомогою них людина орієнтується у просторі, визначає відстань до предметів. Очі – це ще один орган чуття людини – орган зору.
У людини є ще один важливий орган чуття, за допомогою якого ми відчуваємо запахи. Відгадайте загадку. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Правильно, це ніс. Є дуже багато різних запахів, а розпізнати їх допомагає нам орган нюху. У нашого мозку є ще один помічник – це язик. Навіщо потрібний людині язик? Правильно. А ще язик – орган смаку. З його допомогою ми розрізняємо смаки. І навіть заплющеними очима ми можемо впізнати та назвати продукт, що потрапив до ротика. В цьому нам допомагає язик, орган смаку. Малята, скільки всього є органів чуття у людини? 5. Молодці! Добре попрацювали справжні дослідники. Та вже час відпочивати. До наступної зустрічі!